Вітаю вас, дорогі друзі! Що таке християнська церква? Нещодавно я зустрівся з людиною, яка назвала себе християнином. Я запитав його, цього чоловіка, а до якої ж ви церкви ходите або належите? О, він відповів, наша церква є безконфесійна. Тобто з будь-якої релігійної конфесії чи церкви можуть доєднатися до нашої церкви або бути частиною нашої церкви. Я запитався його, що ви маєте на увазі, що мормон, мусульманин, католик або ортодоксальний християнин чи православний, або ж свідки Єгови і з інших конфесій можуть бути частиною вашої церкви або приєднатися до вашої церкви, і при тому кожен із них може молитися до свого Бога і шанувати Його? Тож, друзі, в розмаїття різних конфесій, як нам зрозуміти, як нам знати, що таке є християнська церква? Ми, як завжди, звертаємося до Біблії, бо Біблія являється Словом Бога до людей. І Святе Писання дає чітку відповідь на запитання, що таке є християнська церква. Церква – це є віруючі люди. Тобто церква складається з тих, хто є спасений і викуплений правдивим і живим Богом на основі жертви нашого Господа Ісуса Христа на хресті. І приєднання до церкви або до тіла Христового, якраз так Біблія називає віруючих в листі апостола Павла до Єфесян, а це 5 розділ та 30 вірш. Відбувається приєднання до церкви або до тіла Христового не через членство в конфесії, або якимось таїнством чи релігійним посвяченням. Воно не отримується ритуалом, церемонією чи природним народженням. Що я маю на увазі? Народилася дитина в християнській сім'ї, і вона автоматично належить до церкви, до християнської церкви. Воно отримується, тобто приєднання або людина стає частиною церкви через віру. Невидима церква – це церква, що складається з правдивих віруючих. Я думаю, друзі, що ніхто не буде суперечити тому, що людина може приєднатися до місцевої церкви, а не бути приєднаним чи бути частиною Христової церкви. Люди можуть називати себе християнами, але не бути справді спасенними, відродженими або народженими згори. Бути членом місцевої церкви не дає право автоматично бути членом тіла Христового, Його церкви. Ось як Біблія описує правдиву, живу, народжену згори церкву, тобто людей. Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але що була свята і непорочна. Християнська церква, друзі, християнська церква не включає мормонів, свідків Єгови, мусульман, буддістів чи атеїстів або інших конфесій людей, які не є відродженими, які не народжені згори, які не виправдані Господом Ісусом Христом. Такі групи або конфесії заперечують правдивого Бога і служать фальшивим богам. Правдива християнська церква складається лише з тих, хто був викуплений або куплений дорогою ціною кров'ю Господа Ісуса Христа, який помер на хресті і воскрес заради нашого виправдання, заради виправдання кожної віруючої людини. Такі люди виправдані виключно вірою в Христа Ісуса, як і говорить про це Святе Писання у посланні до Римлян, 5 розділі та 1 вірш. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Спасіння не отримується лжевченнями, релігійними вчинками, які поєднуються з Божою благодаттю. Бо люди отримують спасіння тільки завдяки благодаті Господа через віру, що вчить нас Святе Писання у посланні до Єфесян, 2 розділі та 8 та 9 віршах.
І тільки спасіння через Ісуса Христа. Бо Біблія говорить, і нема ні в ким іншим спасінням, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Бути правдивим християнином або бути виправданим перед Богом означає бути спасеним. Виправдання – це коли Бог оголошує грішнику, що він виправданий, що він праведний. На основі, друзі, на основі діл Господа нашого Ісуса Христа. Тобто на основі того, що Христос прийшов в цей світ спасти грішників, з яких перший то я є. Так писав апостол Павло до Ефесян. І кожний із нас. Друзі, слово «церква» – це походження від грецької мови, яке звучить як еклезія, що означає зібрання або згромадження. І церква – це більше, ніж місце зустрічей. Це набагато більше, ніж зібрання віруючих, які сповідують правдивого та живого Бога та відвідують щотижневе богослужіння. Церква – це наречена Христа. Це живий храм Бога. Як Біблія говорить, знову наголошую, хіба ви не знаєте, апостол Павло писав до Коринтян, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас. Це не будівля, місце зустрічі, організація чи деномінація. Церква – це поєднання усіх або з'єднання усіх правдивих віруючих будь-якої національності в одне тіло, тіло Христа. Друзі, можливо, для когось це дивно звучить, але це вчення Святого Писання. Віруючі являються, як Біблія говорить, члени тіла Його, тобто тіла Христового, від тіла Його і від костей Його. Ось тому, що церква є храмом Божим, вона свята.
Бо там, де перебуває Бог, там святість. І ця святість не від заслуг наших вчинків, церемоній чи ритуалів, поєднання до якоїсь або приєднання до якоїсь конфесії. Ця святість Господа Ісуса Христа. Бо в ньому, Біблія говорить, тобто в Христі тілесно живе вся повнота Божества. Тобто Біблія підкреслює, що Ісус являється Богом. Він був на землі як людина і природа Бога. Отже, Він повністю людина, тому що Він народився від Діви Марії, і повністю Бог. Бог є святий, і тільки в ньому віруюча людина має святість. Тому Біблія говорить, будьте святі, що означає, що наша святість в ньому, в Христі Ісусі. Ми відображаємо, як лист Христів, Його в нашому житті. В Йому подяка і хвала. Не нам, не нам, а Богові слава. А тому, хто не виконує, Біблія говорить, тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдовує нечестиво, віра його пораховується в праведність. Отже, ми маємо святість у Христі. Хтось може сказати: зачекай, зачекай, не такі вони святі, ці віруючі. Так, друзі, я погоджуюся з тим, що християни терплять невдачі і згрішають у своїй боротьбі своїм гріховним тілом, адже ми знаходимося в тілі, внутрішній чоловік, душа має тіло, і це тіло гріховне, таке тіло не наслідує Царство Боже, як говорить Святе Писання, тіло і кров не спадкує Царство Боже. І ми очікуємо відкуплення нашого тіла тоді, коли ми отримуємо нове відкуплене тіло, як християни, як послідовники Ісуса Христа, тоді вже припиниться боротьба проти гріха. Тоді не буде гріха, тому що диявол буде вкинений по віки віків в озеро огняне і всі послідовники його. Тому то християнин бореться Падає, бореться. Біблія говорить, що праведний 7 раз паде і встане, нечестивий впаде і не встане. І, як Святе Писання говорить, коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, тобто Бог, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, тобто Бог, вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Ось якраз і тим, друзі, відрізняється правдивий християнин від неправдивого, що він бореться з гріхом. Тим самим він не утримує спасіння, а він живе так і бореться, тому що він спасений. Друзі, людина одружується по причині любові, а не тому, щоб здобувати любов в одруженні. Яблуні не потрібно доводити, що вона не слива. Погляньте на її плоди, і ви зрозумієте, що її природа приносити яблуні, а не сливи. Віруючі в Галатах, коли ми читаємо послання до Галатів, думали, що, повернувшись до діл закону, вони догодять Богу. Але апостол Павло написав їм: «О ви нерозумні Галати, хто вас звів не коритися правді?» Тож християнська церква – це відкуплені люди. І сам Христос являється головою церкви. Церква – це оселя Бога, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. Тож, друзі, а ви у церкві, якщо ви є в Христі, то я можу сміло сказати, Він живе в вас, ви перебуваєте в Його церкві. Якщо ні, то Біблія закликає сьогодні, як Христос сказав: «Прийдіть до мене всі струджені і знеможені, і я заспокою вас». І ви отримуєте спокій, внутрішній спокій в Христі, і ви тоді будете доєднані через віру в Ісуса Христа до Його правдивої християнської церкви. На сьогодні все. Залишайтесь з Богом.